Буде реально відбуватися розподіл коштів на ці об'єднані громади? Згідно діючого бюджетного кодексу, податкового кодексу, цих об'єднаних громад не існує і ніхто не збирається їх фінансувати. В той же час ми бачимо темпи, які сьогодні розвиває уряд щодо об'єднання громад, тиснуть на обласні адміністрації, на обласні ради, щоб терміново всі закінчили буквально за кілька тижнів ці всі об'єднання, створити в кожній області там відповідно в районах по три-чотири громади і ліквідувати всі інші для того, щоб зекономити кошти. Ми коли проаналізували ці документи, коли проаналізували постанову уряду щодо методики об'єднання громад, ми зрозуміли, що ніякої добровільності немає, а просто примусово заганяють сільські ради в об'єднані громади, і ніхто навіть не пояснює, яка доля після цього дрібних сіл, не пояснює, що буде з школами, не пояснює, що буде з садиками, не пояснює, що буде з фельдшерсько-акушерськими пунктами. А по суті мова йде про те, що вони буквально через півроку, рік будуть ліквідовані і ніякої не буде перспективи їхнього відтворення. Тому партія «Відродження», наша депутатська група «Відродження» прийняла рішення подати до окружного адміністративного суду позов проти Кабінету міністрів, зупинити і скасувати постанову Кабінету міністрів щодо цієї методики, яка ніякої добровільності не передбачає, тільки примусово робить об'єднання громад. Подали до Верховної Ради проект закону щодо скасування закону про об'єднання громад. І ми розуміємо, що держава замість оцих трюків і цирків щодо штучного об'єднання має прийняти рішення і насправді дати відповідь. Якщо ми хочемо зробити адміністративно-територіальну реформу, то так не робиться. Через процедуру об'єднання громад вона не спрацює. Це, по суті, просто примусова колективізація, в яку сьогодні заганяють всі місцевих мешканців сільської місцевості. Це робив Радянський Союз, коли створював колгоспи. По суті, те саме сьогодні робить нова влада, яка намагається загнати всіх людей в якісь незрозумілі юридичні об'єднання і, по суті, не дає відповіді людям, що далі буде. Через півроку закінчиться тим, що ми з карти України почнемо стирати населені пункти і просто забудемо цілі території і будемо вимушені приймати вже рішення, що далі робити, як піднімати ці території.